Якби ви були міністром, що б ви зробили для своєї бібліотеки?
Ой, у нас хочеться, щоб більше приміщення було у нас. Це, мені здається, проблема не тільки нашої бібліотеки, щоб більше можливостей було. Хочеться зробити ту інформацію доступною, відкритою для всіх, для кожного.
Ну, певне, поліпшила б матеріальне забезпечення працівників бібліотеки, не тільки своє, а взагалі бібліотекарів.
Перш за все, більше б бібліотеки постачали книг, нових книг, бажано українською мовою, тому що це питання зараз.
Бажання читачів, так?
Так, да, бажання читачів.
Ой, не знаю, <laughs> мабуть, фінансування та допомога якась, навіть моральна.
Це питання фінансове. Ну і по-друге, це підвищення кваліфікації.
Для своєї бібліотеки, якщо була міністром, ну, ясно, що би ще більше зробила, більшу структуру бібліотеки, розширила би.
Зробити все для того, щоб бібліотека була на рівні 21 століття, тому що бібліотека для юнацтва – це культурний центр, перш за все, для юнацтва. І юнацтво сьогоднішнє повинно приходити туди, де їм комфортно і зручно.